двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року відзначаємо річницю війни, другий рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України десять років тому з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Напередодні річниці з початку повномасштабної війни було відкрито нову залу експозиції російсько-української війни краєзнавчого музею Горішніх Плавнів за ініціативи міської влади. Як відбулося відкриття та екскурсія, дивіться далі у нашому сюжеті.
Матеріали, зібрані музейниками, місцевими жителями та діючими військовослужбовцями, намагаються передати атмосферу трагізму та водночас гордості за патріотичну позицію українців. Загиблих земляків увічнює меморіальна стіна пам'яті. У день відкриття перших зал тут було закарбовано вісімдесят п'ять загиблих мешканців Горішньоплавнівської громади. На сьогодні там дев'яносто два полеглих герої, перед якими ми схиляємо голови. Сьогодні це не мовчазні портрети. Експозицію доповнено інтерактивним інформаційним боксом, де кожен охочий зможе ознайомитися із коротким життєписом кожного військового з нашої громади, який загинув на полі бою. Вшануємо пам'ять полеглих земляків хвилиною мовчання.
В оновлених приміщеннях міського краєзнавчого музею ми відкриваємо другу частину експозиції російсько-української війни. Ми вшановуємо тих, хто загинув на цій війні. Ми віддаємо належне тим, хто залишається в строю, виборює незалежність нашої батьківщини, збереження пам'яті про буремні події сьогодення є ще одним кроком у створенні новітньої історії України. Хочу наголосити, що це спільний проєкт Горішньоплавнівської міської ради і благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Я щиро вдячний засновникам Костянтину Живага і Віктору Латоусу за плідну співпрацю та значну фінансову підтримку. Також дякую музейникам, військовим, їх родинам, волонтерам, всім тим, хто долучився до створення цієї експозиції.
Зараз іде повномасштабна війна. Війна, яка коштує надзвичайно багато для нашого народу. І це дійсно становлення України е, в муках у боротьбі з отим залишком совка, який залишився. І те, що зроблено зараз в Горішніх Плавнях, а зроблені перші кроки, я сподіваюся, і далі зали будуть розвиватися і будуть е, формуватися, тому що події ж то не завершуються. Але те, що зроблено, це вже е, початок дійсно увічнення е, цього важливого процесу нашої боротьби за незалежність. Я хотів би побажати і міській владі, відповідно, і е, музейникам е, далі продовжити цю експозицію. Е, це по-перше. По-друге, е, доповнити її явищами сучасності. Я сподіваюся, що будуть позитивні явища, і ними теж. І з нашого боку, від полтавців, ми дійсно в цьому році плануємо кілька виставок, які репрезентуємо вас тут в вільних іще залах, щоб можна було, як кажуть, знайомитися з нашою історією, тому що історія в нас велика. А музей зараз е, на стадії формування, перший музей такий в Полтавській області. Є кілька кімнат, е, які доповнюються і так далі, але це більш меморіальні кімнати. Це вже е, музейне своєрідне явище, і хотілося б, щоб ви його доповнювали, але не самими великими гіркотами. Щасти вам і спасибі велике за цю добру і гарну роботу.
Нація живе доти, доки народжує героїв, і вмирає тоді, коли за неї нікому вмерти. Ця цитата Олеся Гончара стала головним гаслом експозиційних залів, що присвячені сучасній війні. В першу чергу хочеться зазначити, не кожному музейнику в житті випадає честь будувати таку соціально важливу експозицію фактично з нуля. Ми з колективом чітко усвідомлюємо відповідальність, що лежить на наших плечах. Адже реалізація такого історико-культурного проєкту закладає фундамент роботи музею на десятки років вперед. Найпершим, що роблять вороги під час окупації, знищують музеї та вивозять наші культурні цінності. Тож наша задача, всупереч усім перешкодам, зберегти та передати нащадкам історичні надбання нашої територіальної громади.
В ці важкі часи музеї становляться не тільки культурним простором для вивчення історії, а й реабілітаційним центром для всіх тих, хто стикнувся із війною безпосередньо.
Територіальною обороною тут у нас в тилу була розгорнута мережа блокпостів, от один з області, охоронялися стратегічні та інфраструктурні об'єкти. В Горішніх Плавнях на той момент, буквально за лічені години двадцять четвертого лютого, було створено штаб національного спротиву. В перші дні до нього прийшло понад чотириста добровольців, сто шістдесят вже з перших днів, з перших годин несли службу з охорони порядку, вулиць, об'єктів. Тут представлені речі, які були на блокпостах навколо Горішніх Плавнів, і вони, скоріш за все, більшості з вас відомо, журналістам точно, які були тоді в роз'їздах постійно. Протитанкові та проти, протиколесні їжаки, часник, там он далі в експозиції, який розкидався, ну, така ще старовинна оборонна річ. Муляжі протитанкових мін, які, скоріше за все, які були розраховані на психологічний ефект, тому що це муляж протитанкової міни всього-навсього. Так само, як на психологічний ефект були розраховані всі ці графіті, всі ці написи з матюками, не з матюками на блокпостах, всім вам відомі. От тут у нас така одна відтворена. На блокпосту на в'їзді з Кременчука в Горішні Плавні суворо і допитливо всіх приїжджих зустрічав саме цей кулемет. Всі ви його, хто там їздив, бачили, це саме він. До цього кулемет Максима зразка тисяча дев'ятсот десятого року був музейним експонатом, але знову-таки психологічний ефект, тепер, тепер він ще має статус учасника не бойових дій, але учасника спротиву.
Що шостого грудня ми відкрили експозицію російсько-української війни. Хочеться мені сказати музей, тому що це дійсно така неофіційна назва серед жителів нашого міста. І от уже майже три місяці ми працюємо в новому приміщенні по проспекту Героїв Дніпра сорок. А сьогодні, двадцять другого лютого, ми відкриваємо так звану другу чергу, другу залу нашої експозиції. По факту це третя зала експозиції російсько-української війни. А якщо перша зала знайомить нас з передумовами, початком та кульмінацією повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, то друга зала нам уже більш чіткіше розповідає про саме події, що були під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Це терор мирного населення, тому що ми знаємо, що багато цивільних об'єктів, людей постраждало від, від окупантів та від агресії Російської Федерації. Це спротив територіальної оборони країни, який, ціну якого дійсно дуже важко якось оцінити. От, і, звісно, допомога наших західних союзників, без яких, без зброї та без підтримки, політичної підтримки якого та фінансової підтримки, цю війну, на жаль, виграти було б неможливо. Експозиція працює п'ять днів на тиждень, з вівторка по суботу. Вона працюватиме з дев'ятої по вісімнадцяту годину, з перервою на обід з тринадцятої до чотирнадцятої години. Я думаю, що це прекрасна можливість зараз відвідати музей та подивитися, ну, не чекаючи якоїсь події, та подивитися і нагадати собі, що війна триває і що українські як цивільні, так і військові роблять все можливе для того, щоб Україна в цій війні перемогла.
Тож відвідайте і ви виставкову залу, присвячену російсько-українській війні за адресою проспект Героїв Дніпра, сорок.